Привіт! З вами канал Щопологіці. Давайте трошки пройдемось по останніх подіях і варіанту моєму того, як їх можна розуміти і чого очікувати. Атаки Росії дуже сильно посилились на цивільні міста України. Тому, звісно, про якусь історію про наближення так званого перемир'я абсолютно не йдеться. А при цьому, судячи за все, немає такої межі, яку Росія взагалі може перейти для президента США Дональда Трампа, оскільки він, в принципі, не засуджує Росію і нічим їй традиційно не погрожує, на відміну від будь-яких інших країн. А тим не менш, отримала продовження історія з угодою про корисні копалини. По-перше, давайте правильно розуміти ці речі. Зараз підписаний віце-прем'єркою Юлією Свириденко меморандум про підписання цієї угоди, яку нібито мають підписати наступного четверга. Але, якщо ми пригадаємо, це, в принципі, не перший раз, коли цю угоду нібито мають підписати, але ніяк чомусь не підпишуть. Як я і раніше казав, в тому вигляді, в якому вона була навіть в першому тексті, який був опублікований в ЗМІ, при тому, що там не було описано механізм реальної роботи цього фонду, то шансів на її підписання, на мій погляд, практично не було. І ця історія вже продовжується доволі довго. Я, чесно кажучи, моя перша емоціональна реакція була негативна на цю новину, бо проблема підписання цієї угоди полягає в декількох аспектах. По-перше, це визнання Україною боргу за допомогу, яка надавалась Америкою абсолютно безкоштовно, що, в принципі, дає можливість будь-яким іншим партнерам України при зміні влади в них на ту, яку буде залюбки займатися мародерством, а теж визнавати якісь пакети допомоги боргом. Тобто це перший поганий момент. І другий поганий момент, що дана угода, вона дуже сильно протирічить законодавству. З підписаною такою угодою ми не зможемо інтегруватись в європростір, оскільки у нас просто кабальна залежність в цілому ряді важливих ресурсних і інфраструктурних питань, якої просто не може бути для того, щоб ми узгодили і упорядкували наше законодавство до європейського зразка. Значить, тому ця угода нічого, на мій погляд, особливо хорошого для України не несла. Звісно, ніяких безпекових гарантій вона не несе. У американських компаній працювала в Україні чимало і до 2014 року, і до 2022 року. Звісно, це ніяк не відноситься до гарантій безпеки. Але при цьому американці прямим текстом, Марко Рубіо заявив останніми днями, що ні про які офіційні проголошені гарантії безпеки зараз взагалі мови не йде. Не в рамках цієї угоди, а в принципі. От. І тому це виглядає, як і раніше, на мій погляд, з одного боку, як мародерство, а з іншого боку, це може бути показано не надто обтяженим математичними і інтелектуальними здібностями тій частині електорату Дональда Трампа як потужна перемога, як якісь міфічні сотні мільярдів, які вона принесе, хоча за цим практично може бути 0,0. Так от, підписання меморандуму про бажання підписати цю угоду ще нічого не говорить, бо навіть коли вона буде підписана президентом України, і якщо вона буде підписана, то вона ще має бути ратифікована Верховною Радою, перед цим вона має бути представлена на розгляд Вона має бути донесена до української спільноти. І тут, я думаю, що будуть питання великі, бо не думаю, що в тій угоді вона для нас може бути чимось цікавим, в який ми починаємо з того, що в нас мінус. Але цікаво, що мінус вже не 350 мільярдів, як раніше Америка заявляла, нібито ми там на 350 мільярдів набрали допомоги, бо таких цифр не фігурувало ніде взагалі. Але треба розуміти, що навіть ці 350 мільярдів – це не гроші, які нам хтось дав. Це об'єм загальної допомоги, який включає в тому числі величезну частину відвантажених з американських складів зброї. Тобто ці гроші були інвестовані в американську економіку в тому числі. Але зараз Америка знизила так суттєво свою оцінку з 350 мільярдів до 100 мільярдів, що збігається 100 мільярдів доларів наданої допомоги, що збігається з іншими оцінками, в тому числі і з українського боку. От. І це трошки напружує, бо таке відчуття, що, можливо, якимось чином, ну, це хочуть насправді реалізувати, а не так, як перший раз. Ну, це виглядало як просто на дурака, пройде, не пройде, коли вони прислали міністра фінансів, який Стіва Бессента, який в Києві там казав, що ви зобов'язані підписати цей документ і так далі, і поїхав ні з чим. Тут треба ще розуміти, що Україна найняла за якусь таку достатньо відчутну суму юристів, які допомагають цю угоду правильно зробити. Але тут хочеться сподіватись, що це така найбільш прагматична позиція України, яка може бути, тобто тягнути час якомога довше, не підписувати або підписувати і не ратифікувати, або будь-яким іншим чином затягувати і по ітогу не прийняти цю угоду, не зробити цей документ, не надати йому законної сили. Для того, щоб, по-перше, отримати всі пакети допомоги від Джо Байдена, які були при ньому ще затверджені, і якомога довше тягнути з тим, щоб нам надавали розвіддані. Хочеться сподіватись, що в цей час відбувається дещо подібне, тому що, не дивлячись на те, що деякі дуже поважні, як на мене, журналісти і аналітики не вважають цю угоду шкідливою, я все ж таки схиляюсь до, не схиляюся взагалі, з самого початку знаходжусь на боці тих, хто вважає цю угоду шкідливою. А тепер чого нам очікувати ще в світі новин того, що Трамп сказав, що він там <coughs> дав декілька днів до того, щоб, значить, перемир'я нарешті настало, а якщо ні, то невідомо що. Думаю, що в принципі нічого Росії не загрожує. Щось рано чи пізно, я думаю, що може загрожувати нам. Оскільки все ж таки давайте подивимось на голі факти. Не дивлячись на те, що Дональд Трамп перестав в останні дні вважати Зеленського тим, хто почав цю війну, але тим не менш його риторика все одно залишається на боці того, що він ну не почав, да, почав не він, але от він там щось мав зробити таке, щоб цього уникнути там і так далі. І при ньому це, звісно ж, за його влади це, звісно ж, би не сталося. А давайте подивимось на те, як все ж таки проголосувала Америка і в Радбезі ООН, або, вибачаюсь, не в Радбезі, це, здається, просто голосування в ООН було по резолюції після удару по Сумах. Ну, тобто Америка опинилася в колі не просто країн таких вигнанців, а ще й по один бік зі своїми супротивниками, по суті, Білорусь, Еритрея, Нікарагуа, Малі. Ну, тобто настільки ганебних голосувань і такого оточення у Сполучених Штатів, здається, ще не було. Але, мабуть, треба розуміти от подіях, в якому По який бік барикад варто очікувати все ж таки Сполучені Штати Америки і намагатись дуже прагматично з нашого сьогоднішнього контакту з ними виходити виключно із власних інтересів. Безумовно, американці казали, що вони не можуть проголосувати за таку декларацію, щоб залишити місце для дипломатії, поле для маневру, оскільки вони ведуть переговори про перемир'я. Але, ну, вже я не знаю, тільки, мабуть, навіть не сліпий, а тільки мертвий не бачить, що до Росії ставлення абсолютно не таке, як до будь-якої іншої країни. І, відповідно, я думаю, що в далекому, а може і не в такому далекому майбутньому, ми будемо ще мати якісь санкції чи якісь подібне обмеження для тих, хто буде нас якимось чином підтримувати. І не дивлячись на те, що з останніх новин це непідтверджені дані і якісь чутки, що Америка була незадоволена, і якісь неназвані представники Пентагону виказували своє незадоволення представнику однієї з європейських країн тим, що вони занадто підтримують Україну. А дії нібито все ж таки свідчать про зворотнє, тобто Америка все ж таки надає і пакети допомоги реалізує, і розвіддані, але все ж таки згортання військового контингенту з бази в Жешові, з аеропорту Ясьонка, і точніше, чи з бази Ясьонка, аеропорт Жешов, вибачаюсь. Це говорить нам про те, чого нам варто очікувати. Пишіть, що ви думаєте, ставте лайки, коментарі і поширюйте це відео для поширення логічного мислення. Дякую, побачимось.